Продам свій улюблений офіційний автомобіль, куплений в Україні в автосалоні. Kia Sorento X M. Повний привід, газ, бензин два цілих чотири десятих литра, сім місць, шкіряний салон, дві тисячі одинадцятий рік, сто вісімдесят шість тисяч кілометрів. Автомобіль весь в рідній фарбі, не фарбувалася жодна деталь. Оригінальний пробіг, що підтверджено відповідними документами. Обслуговування проводилося завжди вчасно та використовувалися тільки якісні матеріали. Масла замінювалися у всіх вузлах відповідно регламенту. Я другий власник з дві тисячі сімнадцятого року, купував з пробігом шістдесят дев'ять тисяч кілометрів, що підтверджено сервісною книжкою. На сімдесят тисяч встановив якісне ГБО за тисячу євро. Клапани регулювалися кожні п'ятдесят тисяч. Розхід газа п'ятнадцять-сімнадцять літрів, що вигідніше від дизельної машини, також набагато дешевше обслуговування. Чорний колір цій моделі личить більш за все, що вирізняє її серед конкурентів. Автомобіль в предмаксимальній комплектації, сім місць, що дуже зручно, коли з дітьми та компанією друзів. Чорний шкіряний салон, підігрів передніх сидінь, електрорегулювання водійського сидіння, електроскладання дзеркал, допомога при спуску, датчик світла, дощу, встановлена дорога двохстороння сигналізація, мітка та ще декілька протиугінних фішок. Встановлено оригінальний фаркоп, що дуже зручно, коли задіяно сім місць, щоб додатково перевозити речі в причепі. Комплект літньої резини на оригінальних дисках, комплект зимової резини на оригінальних дисках, два комплекти ключів, брелків сигналізації, мітки, сервісна книжка. Салон в ідеальному стані для своїх років. По технічній частині робити нічого не потрібно, нарікань нема взагалі. Наступне ТО через вісім тисяч. Автомобіль вартий уваги, таких одиниці. Продаж у зв'язку з купівлею нового автомобіля. Торг аргументований біля автомобіля. тринадцять тисяч вісімсот У Е.